На українсько-польському кордоні з польської сторони поляки почали блокувати вже не лише вантажі, вантажний транспорт, але й пасажирський транспорт, і навіть е, транспорт, е, який забезпечує потреби нашої армії. Ну, наприклад, на переході Ягодин-Дорогуськ там повністю все зупинили. Тобто навіть е, військові вантажі не можуть проїхати. Повна катастрофа. І ось ми маємо прекрасне повідомлення. Віце-прем'єр з відновлення, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков провів термінові перемовини з головою Бюро нацбезпеки Польщі Яцеком Северою через блокаду польськими протестувальниками, зокрема пасажирського транспорту. Йолки зелені. А чому з нашого боку таким питанням, ну, на, на нашу країну фактично взяли за горло свої союзники? Якщо взяти людину за горло, то її можна задушити за лічені хвилини. Так само Польща, взявши нас за горло, може задушити нас, ну, не за хвилини, не за дні, але за тижні, е- то, мабуть, запросто. Перекривши кисень поставок е- боєприпасів, зброї і так далі. Чому з нашого боку ось цей дрібний чиновник, ну, хай він два метри ростом, цей Кубраков, ну він дрібний чиновник, фактично, міністр розвитку громад, веде переговори. А чому не президент? Чому не прем'єр-міністр? Чому не е, секретар Ради національної безпеки і оборони? Ну, хоча, що від нього візьмеш з нашого секретаря? Ну, е, чому наша держава вважає це питання третьорядним? Ну, це що, навмисне, чи це супер е, некомпетентність? Тобто там на, на самому верху у нас сидять і е, вважають так. Ну, в нас е, тут продукти є, мівіну ще не їмо, е, от, вітчизняного виробництва. Е, то значить нічого страшного, хай там Кубраков е, Саша порішає. Не будемо перейматися. Чи може вони навіть не знають, що там відбувається на кордоні? Ну, ну хоча б прем'єра послали б домовлятися. Ну, з Туском. Там прем'єр е, значно більшу вагу має, ніж у нас. З Туском би е, зустрівся, переговорив. Ні, з Туском не, навіть не намагаються говорити.
Хоча всі експерти кажуть, що ті протести польських фермерів, так звані, вони підтримуються владою. Вони диригуються владою. Ну, і російськими спецслужбами з свого боку. Кожен рішає свої проблеми за наш рахунок. Чому наша держава цим не займається? Вона е, жде, поки, е, власне, е, Україна задихнеться? Чи як?